Привіт, мої друзі та підписники! Насмілюсь висловити крамольну серед ортодоксальних дієтологів думку. Між макаронами твердих і м'яких сортів немає ніякої різниці з точки зору розподілення білків, жирів, вуглеводів. І навіть якщо ви цього ще не знали, в м'яких макаронах також є клітковина, за різними даними до чотирьох грамів на сто грам продукту. Та й крохмаль, якого, як стверджують, багато в м'яких сортах, також має схожі властивості з клітковиною. Бажаєте нижчий глікемічний індекс? Просто готуйте менше часу вказаного на упаковці, в так званому стилі альденте. Тому підтримувати міф про перевагу твердих сортів над м'якими я не буду. Вам подобаються тверді? Будь ласка. Хочете трохи заощадити? Чудовий вибір м'які. Просто перебувайте в своєму енергетичному балансі, рахуючи вхідні калорії та зважуючи їжу перед споживанням. Друзі, пропоную онлайн-ведення, дієти, тренування, консультації. Мені п'ятдесят два роки і я завжди в чудовій формі, без будь-яких травм. Друзі, до зустрічі в нових відео!